Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Дякую вам усім за турботу, нікуди я не пропав. Е, я на місці, але трішечки кепськенько із роботою, то тому, як то кажуть, нічого не знімаю. Е, є там стареньке відео, воно буде е, в кінці дан- даного ролику. Ну а зараз отак от в майстерні. Холодно. Е, все покрилося, <clears throat> як то кажуть, отакою от, отакою от штукою. На вулиці. На вулиці мінус п'ятнадцять. Наразі в майстерні я не, не протоплюю, тому що немає сенсу. Звісно, немає сенсу. Зараз є е, такий маленький проєкт. Запросили мене на фірму, вони займаються ремонтом там вся, всякого, всякого обладнання і взяли на ремонт. Я не розумію навіщо, але вони взяли на ремонт е, газонокосарку. Здоровенну, здоровенну газонокосарку. Там встановлений е, двигун Брікстоуновський триста сорок четвертої марки. Це там е, е, який там тринадцять, тринадцять чимось е, чи мощність, чи кінських сил. Поїхав я до них туди на фірму, е, бігав, як, як то кажуть, із одного боксу в другий. В боксі холодно, блін, руки мерзнуть, от так от колом стають, блін, за одним ключем зганяв, за другим ключем зганяв, за третім ключем зганяв. Ну, в общем, от так от туди-сюди, як, як то, то кажуть, з боксу в бокс бігав, намерзся капець. Е, суть в чому? Суть в тому, що е, запчастин на, на цю всю хрінь немає, є лише е, в офіційного дилера Штиля. Е, ну, зараз. По принципу, отакої от, отакої шляпендрії, отакої. Тільки вона здоровенна-здоровенна. Е, е, запчастини на той Брікстоун є або в офіційного дилера Штиля, або в офіційного дилера е, Леомака, так. Е, те, що я зміг знайти, це прокладки. Прокладки коштують набір чотири тисячі гривень. Так. І, блін, ну, ну там ну, настільки все жорстко, що, що, що просто капець. Е, знявши клапанну кришку, там була металева стружка. Металева стружка, ну, алюмінієва. Не металева, алюмінієва. Від чого вона, ну, або із, як, як то кажуть, із самої тої циліндропоршневої групи, або, або я не знаю. Е, потрібно розбирати. Щоб її розібрати, звісно ж, потрібно оті, от, як то, то кажуть, прокладульки. Е, ті всі е, Вони, ну, не так значущі, як та, що буде йти під голівку клапанів. Вона йде специфічна, така ж по принципу, як і на, як і на мотоблоках, на звичайних двигунах, і з такою отакою металевою вставочкою. Я не знаю, чи можна туди з параніта вирубати, але я гадаю, що не можна. І от для того, щоб її роз, розібрати, лише розібрати і скласти, це потрібно чотири тисячі гривень. Лише просто на прокладульки. Плюс дивився, сам поршень коштує також чотири пачки. І, і е, якщо дійсно там блок у срака, то блок можна віддати на А Р П, його загільзують. Але ж без поршня, грубо кажучи, нічого не зробиш. Вона не запускається, можливо, можливо, або е, тому що свічка мокра, її заливає, клапана в нормі, зазорики є. Але ж також, якщо зняти просто голівку і протерти ті ж самі клапана, або подивитися, назад вже не поставиш, тому що та прокладка є одноразовою. Тим паче та техніка вже відслужила там годів десять, а може й більше. Так що, ну, я ще, я ще не знаю, що з нею робити і чи варто її ремонтувати. Ну, блін, якось так. Так що, так що так от. Працюємо. В общем, піс, після цього всього буде старесенький ролик про кітпромівську бензопилку. Так що так от. Дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам. Техніка приїхала <clears throat> з проблемою підтікання палива. На бік, коли кладеш, підтікає паливо на, на сторону валки. Так. Там, де праймерна система, то це означає, що шланга, шланга та, що зворотня вже йде з праймеру. Так воно і виявилося. Віддавали техніку там до знайомих, там сказали, типа, давай щас, щас ми все, як то кажуть, вирішимо тобі. І в неї оберти завищені були. <clears throat> Сказали, давай зараз все це діло вирішимо. Ну, в общем, ніхрена вони не вирішили з цим всім ділом. Чому? Тому що е, потрібно міняти шлангуліки, це, ну, через те, що біжить паливо. А те, що воно, вона йшла, як то кажуть, е, працювала на підвищених обертах, от, от проблема. І е, техніка нова, ну як видно, ну як нова, ну не, не вбита в мотлох.
Не вбита в мотлох. Е, по чому видно, що тут лазили і розбирали? Так це оцей ось гвинтик. Налаштовуйся, скотиняка. От, бачите, як його довбали. От. Його довбали, видовбали, викрутили, але нічого з цим всім ділом не вирішилось, тому що ніхто не чистив. А навіть би якщо почистили, то це все до одного місця, тому що що? Тому що, так як я і розповідав, якщо грязюка на відстійнику, о, ще й проб, пробку скрутили. Ще й пробку скрутили. Ні, не скрутили. Жива пробка. Дістаємо цього дракона. От, навіть якщо він і войлочного типу. От він, бачите, він забитий. Вони е, майже не пропускають грязюки, але є також нюанси. Навіть якщо у вас отакий от паливний фільтр, ви дістали, він чистесенький, гарнесенький. І е, сам паливний фільтр ви не міняєте, тому що відстійник чистенький, а вона йде, як то кажуть, в рознос. Тобто неправильно, некоректно працює. Розберіть його. От. Він береться отак от і розбирається. І зніміть отут от жопку. От. Отут от може бути грязюка. Ну, а так як тут сітка пропустила, я не знаю чому, сітка тут така ж сама повинна стояти, як і на відстійнику. Налаштовуйся. Така ж сама. Але ця сітка пропустила грязюку аж сюди. Аж сюди, отак от. То міняється воно в парі. Тобто, якщо чистите, якщо чистите карбюратор, міняйте і паливний фільтр. Ну, хто хоче зекономити, як то кажуть, то можете економити. А про шлангуліки, он, там все, як то кажуть, мокре. Можливо, побачите. От воно мокре і шланга та, що йде на праймер, Зараз сам праймер. Знімаємо шлангуліки, все рівно міняти. От вона. Це зворотня. Її відгризло. Тобто потрібно поміняти шлангуліки, потрібно почистити відстійника, замінити паливного фільтра, і я гадаю, вона буде працювати добре, але іще є деякий нюанс. Це той, що крутили карбюратора, накручували, тобто шукали легкий шлях ремонту. Але такого, як то кажуть, не буває. Не потрібно починати ремонт з регулювання карбюратора. От, оце от саме головне, мабуть. Мабуть, в цій всій, як то кажуть, справі. В общем, поміняю, скручу докупи. Я гадаю, вона буде працювати без ніяких нюансів. Вона повинна працювати після оцього всього, що я зроблю. Техніка працює, протестував на бревні. <clears throat> Полячка припала. Газувати дуже не буду, нема сенсу. Е, паливний фільтр пішов гуляти, пробка от, і потягло саму цю пластикову різьбу. Пробку поміняв, шлангульку поміняв і іншу шлангульку поміняв. Не економте на шлангах. Якщо міняєте, якщо одна порвалася, міняєте другу. Також от тріснута. Налаштується, то буде добре. От, тріщина пішла. Е, ну і в принципі все. Із, із грандіозно. Карбюратор прийшлось мити е, другий раз. Е, за першим разом все чудово було. Е, праймер, праймером накачав, лишив, поки складав, він потік. Прийшлось мити. Помив, е, якщо, якщо вона постоїть, неспокійно щось. Якщо вона постоїть і все буде добре і запуститься на холодну без ніяких нюансів, то поїде вона далі клієнту. Якщо вона на холодну не запуститься, почне переливати, то тільки заміна карбюратора, тому що тут був залипший клапан. Так, ну і ще він трішечки підвисав. Чи, <clears throat> чи ось ця вся маніпуляція допомогла йому, чи ні, не знаю. Знаю лише вже, як то кажуть, на наступний день. Так що так от, якось так.